Вітаю всіх двадцять першого листопада з першим снігом. Ось перший сніг. Знаходжуся в Феофанії. Така от гарненько так сніжок. Да, взагалі добре Феофанія в Голосіївському районі. Такий обоснувався монастир. Надо піти подивитися, що тут відбувається цікавого. Ну, такі гарні туї високі. Ну, такий гарний тут монастир. Так що пишіть, в яких регіонах іще в Україні випав сніг. Ну, в Києві, бачите, сніжок такий гарненький. Яка туя гарна, бачите, як живуть гарно монахи. Добротні такі туї, гарний тут ландшафтний парк. Все роблять для людей. Так. Красота. Сніжок. Так. І ще раз мої вітання українцям з першим снігом, з Києва. Так. О, яка красота, тут такі краєвиди. Так, Торець працює, ну, аграрії працюють, бачите.
Як тут гарно. Бачите, тут Силіконова долина відпочиває. Ну, бачите, який тут садочок. Все під відеонаглядом. Воно, бачите, які технології в монастирях. Сонячні. О, яка красота. Так що тут гарно так. Так. О. Так, ну що, бачите, собор. Так що будемо сьогодні молитися за перемогу українців. Слава Зе Се У, слава всім нашим патріотам. Така велич, яка красота. Так що нехай Україна і українці здобудуть мир і перемогу. І всім нашим партнерам, всім бажаю миру, злагоди, добра. Так. І всього найкращого. Так. Ну, ось о, розклад богослужінь. Сьогодні четвер. Так що, хто бажає на вечірнє богослужіння, будь ласка.